Олексій, чи правда, що найважче повірити в конспірологію, коли вона вже стала офіційною історією? Вітаю на Зінчук Подкаст. Це той самий сусід Олексій, один блокпост від вашого подвір'я, чий голос щодо політичного ідіотизму такий потужний, що іноді викликає збої у вашій системі опалення. Ми не починаємо подкаст. Ми вриваємося у психіатричне відділення реальності, де єдиний діагноз – колективна сліпота. Наша мета – розбити дзеркало, в яке дивиться влада, і показати їм, що їхні потрібні люди – це тіні на стіні печери Платона, а справжнє світло – це ціна життів. Одразу попереджаю, щойно я почав запис, мій інтернет-провайдер зателефонував і сказав, що моя IP-адреса підозрюється у надмірному розголошенні правди. Вони хочуть, щоб ви цього не чули. Але перш ніж ми кинемося у цей політичний бруд, я хочу, щоб ви поставили собі суперкогнітивні питання, що висаджують свідомість. По-перше, якщо криш більше немає, як обіцяв Зеленський 5 років тому, то чому сьогодні наказ про знищення НАБУ віддається, щоб прикрити його потрібних людей? По-друге, чи є захист Міндіча, Чернишова та Шурми насправді панікою перед тим, що мільярди допомоги нарешті можуть бути підраховані незалежними детективами? По-третє, чи не є нинішня система корупційного феодалізму насправді просто ребрендингом епохи Януковича, де лояльність клоуна замінила лояльність зека? Запам'ятайте ці питання. Вони допоможуть нам розібратися, чому війна стала не щитом для держави, а щитом для корупції Зеленського. Маніфест клоунади. Секрет потрібних людей. Починаємо з основи, з фундаментального чорно-білого лицемірства, яке роз'їдає систему. Президент Зеленський 5 років тому. Якщо вкрав, сядеш. Президент Зеленський у 2025 році віддає наказ знищити незалежні НАБУ САП, які посміли розслідувати корупцію у найвищих ешелонах влади. Він довів, що обіцянка посадити навесні була лише сценарним ходом. Тепер, коли НАБУ САП стали реальною загрозою для його оточення, він готовий їх знищити. Це політична шизофренія, яка має ціну життів. Це особиста шизофренія президента Зеленського та його офісу. Корупція сьогодні – це корупція Зеленського, бо немає ніякої окремої корупції Міндіча, Чернишова чи Шурми. Всі ці люди – рукавички на руках Зеленського Єрмака. Це не іронія, це ганьба. Аналогія, когнітивний дисонанс. Це якби пожежний сам підпалив будинок, а коли приїхала пожежна інспекція, він кричав: «Не на часі, розберемося після того, як згорить».
Ми живемо в епоху, коли президент оголосив війну не лише ворогу, але й власним антикорупційним органам. Псийоп перехід. Ми тільки що з вами зрозуміли, що посадки навесні, то це був не передвиборчий лозунг, а інструкція для потрібних людей, як закопати НАБУ. Але чи знаєте ви, скільки коштує ліцензія на безкарність? Це ми з вами дізнаємося, коли зануримося у найглибший рівень цинізму. Знищення антикорупційного імунітету НАБУ САП як вороги номер один. Персональна відповідальність Зеленського за наказ про знищення незалежних антикорупційних інституцій дорівнює державній зраді, замаскованій під боротьбу з розколом. Влада, яка прийшла на гаслах «ми проти системи», тепер використовує військовий стан, щоб цементувати систему, де потрібні люди можуть закрити будь-які справи. Це прямий наслідок кадрової політики Зеленського, де Баканов був лише першим кроком до встановлення 100% лояльності. Зараз кожен чиновник знає, якщо ти потрібна людина, закон для тебе не писаний, а НАБУ можна просто знищити наказом. Вони думають, що сховають свої схеми за гумовими посмішками. Але правда, це як пісок у пісочному годиннику, який сиплеться їм на голову згори, з того місця, де сидить проста людина. І саме ця людина, яка не має прав, зараз стає їхнім найбільшим вироком. Аналогія – реалізм. Це схоже на те, якби ви найняли охороняти свій банк клоуна, а потім, коли його пограбували, звинуватили у цьому армійський спецназ, який просив дати їм зброю. Держава не може їхати на лояльності, коли її шматує війна. Песйоп перехід. Ви відчуваєте, як стискається зашморг корупційного феодалізму? Це не метафора, це реальність, в якій ми платимо податки, щоб чиїсь охоронці захищали дерева. Але є ще один рівень, де ціна хабаря сягає космічних масштабів. Це мільярди, які лежать на столі і які Зеленський вже оголосив своїми. Третій. Коронація корупційного феодалізму. Раби проти броні. Головне питання – чи має право президент використовувати війну як абсолютний щит для корупційного феодалізму? Коментарі чітко засвідчують: потрібні раби, а не люди, безправні і мовчазні. Цементується корупційний феодалізм. Влада Зеленського порушує фундаментальний принцип – рівність перед законом. Коли 90-100% силовиків заброньовані, а на вулицях хапають хворих, коли здорові бики-охоронці стоять і охороняють дерева, а батьків калічать і мордують у лікарнях, це не держава, це феодальне володіння. І на чолі стоїть президент, який відкрито підтримує цю систему. Аналогія – контроль. Якщо ваш дім горить, і ви бачите, що пожежник бере вашу золоту каблучку, а на ваше запитання відповідає «не на часі, розберемось потім».
Ви розумієте, що пожежа йому вигідна. Для цієї влади війна – це не трагедія, а бізнес-можливість, замаскована під патріотизм. Псіоп-перехід. Вони можуть обдурити виборців, партнерів, навіть Трампа, як влучно зазначив один з коментаторів. Вони можуть намагатися пошити нас у дурні, але одне вони не зможуть – зупинити нас, коли ми вимагаємо від них звіту за мільярди. Настав час, щоб ми, ті, хто стоїть в окопах і хто бачить ціну життів, винесли остаточний незворотний вирок. Четверте. Фінансовий апокаліпсис. 200 мільярдів, які присвоїв собі клоун. На кону стоять не лише поточні мільярди доларів міжнародної допомоги, а й арештовані російські активи. Коментарі чітко фіксують, коли на столі лежать 200 мільярдів російських євриків, коли він вже заявив, це наші гроші, саме тому НАБУ САП є ціллю. Незалежний аудит 200 мільярдів євро та витрат на оборону – це вирок системі потрібних людей. Вони бояться непідкупності, яка викриє систему відкатів та договорняків, що діє навіть під час війни. На військові, там, які прийдуть у владу, спитають, де кожен долар, призначений на дрони, амуніцію та ліки, де аудит всіх військових закупівель, які проводилися Офісом президента. Це єдина сила, що може протистояти фінансовій монополії. Аналогія, прозорість. Зеленський – це фокусник, який витягнув кролика з капелюха 5 років тому, а сьогодні він намагається з'їсти кролика, поки ми дивимося на його руки і кричимо: а де 200 мільярдів? Чи захищає Зеленський Україну від НАБУ, чи себе від аудиту та справедливості? Це ключове питання, яке ставить під сумнів легітимність усієї зеленої влади. Фінал, вирок і чистка – сценарій для переможців. Отже, наказ про знищення НАБУ САП – це не про реформу, це про захист політичної монополії Зеленського та його потрібних людей. Військові не просто мають право йти в політику, вони зобов'язані це зробити. Вони єдині, хто може врятувати нас від цієї зеленої некомпетентності. Влада боїться комбата, який вимагатиме не договорняків, а звіту за кожну копійку. Влада боїться ветерана, який вимагатиме не адміністративних можливостей, а справедливого суду. Справжній політичний досвід – це не вміння дурити виборців, як обіцялося на 300 років правління. Це вміння рятувати країну, коли її розривають на шматки. І цього досвіду у військових сьогодні більше, ніж у будь-кого в цій владі. І на цій критичній ноті ми завершуємо сьогоднішній епізод Зінчук Подкаст. Я знаю, що вони будуть намагатися заглушити це, я знаю, що їм це не сподобається. Тому ваш громадянський обов'язок підписатися на Зінчук Подкаст, лайкнути і обов'язково поширити це відео. Давайте зробимо так, щоб цей голос почув кожен, хто втомився від лицемірства Зеленського. Дякую вам за те, що слухали. Час, щоб правда підірвала свідомість. Тримаємо стрій.